Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. У Мауглі з'явилася прихильниця. Кічі, дивись.
А тепер ти дивись.
Кічі.
Це не смішно. Я міг поранитися. Я забився.
Ну ж бо, Кічі, хапайся.
Цей хлопець постійно тренується. Завдяки цьому він стане дуже сильним мисливцем.
Хороша спроба, Мауглі.
Мауглі постійно придумує нові способи полювання. Вони не завжди спрацьовують, але його це не бентежить.
Сподіваюсь, все ж таки він мій учень, і я навчив його, що якщо не вдалося з першого разу.
Намагайся знову і знову. До твого відома, це я навчив його цьому. Проте не хвилюйся, Багіро. Я знаю, що ти робиш усе можливе, аби навчити Мауглі закону джунглів. Мушу зізнатися, я вже давно не був наодинці з людським дитям. Як він поживає? Як проводить свої дні?
Що ж, взагалі-то є одна річ, яка мене непокоїть.
Що це?
Романтична атмосфера.
Яка? Романтична? Вона може бути небезпечною.
Так, може, але думаю, Мауглі з цим впорається.
То невже Мауглі закохався?
Ні, але подивися на це.
Вона молодець.
Тихіше.
Ти вже впіймав багато риби, Мауглі? Ще ні. Але я вважаю цю пастку для риби хорошою ідеєю. Чи інакше, я подумала, може, тобі буде до вподоби ця пташка? Пташка для мене? Я завжди можу вполювати ще одну. Я навіть не знаю, що сказати. Дякую, Лало. Пусте, Мауглі. Я рада, що вона тобі сподобалася.
Бачиш, романтична атмосфера.
Так, бачу.
Але, на жаль, це романтика лише з одного боку. Лала хоче справити враження на Мауглі, а він і не здогадується навіщо.
Завжди сумно, коли почуття невзаємне.
Так. Але навіть зараз можна передбачити, як складно буде далі.
Чому ти так думаєш?
Ну ж бо, Балу, Мауглі людина, а Лала вовк. Ти не помічаєш нічого незвичного?
Я зрозумів, що ти маєш на увазі. Дуже дивна ситуація.
Сподіваємось, що нічиї почуття не постраждають.
Не пригадую, коли я востаннє так добре проводив час. Дякую, Лало. Мені було весело сьогодні. Я навіть упіймав здобич на вечерю. Мені теж було дуже весело. Знаєш, Мауглі, здається, ми раніше не грали разом. Так важко у це повірити. Це правда. У будь-якому разі я рада, що ми нарешті стали друзями. Бувай, Лало! Бувай. Сподіваюся, тобі сподобається пташка. Дякую ще раз, Лало. Бувай, Кічі.
Лало! Лало!
О? Привіт, Суро. Що ти тут робиш?
Я скрізь тебе шукав, Лало.
Мене? Навіщо?
Я хотів запитати, ти сьогодні бачила Акелу? Знаєш, він почувався не дуже добре, Лало. Тобі варто бути з ним поруч, якщо йому знадобишся.
Справді, це він тобі сказав?
Ні, не зовсім.
Думаю, ти перебільшуєш, Суро. Мій дідусь здоровий, як на свій вік. І навіть якщо йому треба, аби я була поруч, це тебе не стосується.
Гаразд. Проте я все одно вважаю, що тобі краще бути біля дідуся, а не вештатися весь день біля Мауглі.
Що ти щойно сказав, Суро? Коли це я за ним вешталася? Скажи, коли?
Ну, я не це мав на увазі. Я лише намагався сказати.
Годі! Я вже досить почула щодо мого особистого життя.
Але, Лало, я не збирався. Я лише хотів сказати, що в мене є велике почуття до тебе, і я...
Що? Почуття до мене? Що ж, тобі не пощастило, бо я не маю почуттів до тебе. Тож більше ніколи не піднімай цю тему. Я вільна і збираюся такою залишитися. Я чітко висловилася.
Лала.
Інколи світ здається таким простим. Сонце заходить, з'являється місяць, і в джунглях стає темно. Ти трохи спиш, а потім на світанку все повторюється знову.
Кічі, про що ти говориш?
Я й сам не знаю. Але я знаю одне, в таку гарну ніч зовсім не хочеться спати.
Так, ти маєш рацію.
Тим паче, коли ти самотній.
Кічі.
Ти ж і досі живеш у лігві на великому дубі, так?
Так.
А ти б хотів покинути своє лігво і перебратися до мене. Гадаю, моє лігво захистить тебе від вітру і дощу. І якщо ми житимемо разом, не почуватимемося такими самотніми.
Чудова ідея. Думаю, нам буде весело жити разом, Мауглі.
Вирішено. Віднині Кічі ми брати. Тому будемо ділитися усім, що маємо.
Так, тепер ми брати. Дім, мій новий дім.
Аго, обережніше, не бешкетуй. Ми брати.
Спробуй, це смачно. Хочеш іще? Добре. Це тобі допоможе. Ліки матінки природи. Вогонь добре розгорівся. Тепер можемо поговорити. Я не можу тебе лишити самого в джунглях. Ходімо завтра до селища.
Доброго ранку, дідусю.
Це ти впіймала, Лало?
Так. Я люблю полювати рано вранці, коли всі ще сплять.
Ти забула? Ми вовки маємо полювати зграєю, а не поодинці.
Вибач, дідусю, я хотіла розважитися. Ти завжди мені казав насолоджуватися життям і весело проводити час. Настала моя черга сказати тобі те саме. Ти проводиш у лігві забагато часу. Виходь на повітря.
Так, ти маєш рацію, Лало. Але в мене вже немає стільки сил, як в молодості. Я доживаю свої дні і сподіваюсь, що хтось зможе зайняти моє місце ватажка.
Дідусю, як ти можеш таке казати? Ти досі сильний, ти нам потрібен.
Хе-хе, гаразд, поговоримо про твоє майбутнє, Лало.
А про що тут говорити?
Вчора я бачив Суру. Він сказав, що ти дуже йому подобаєшся і сподівається, що в тебе є до нього взаємні почуття.
Що? Він посмів говорити про мене з тобою?
Гаразд, я зрозумів. Напевно, ти не маєш до нього взаємних почуттів. І все-таки він сильний молодий вовк, Лало. Ми ж не можемо його просто ігнорувати, правда?
А вже ж можемо, мені немає до нього діла.
Лало, ти мене дивуєш. Якщо ти не знайдеш з ним порозуміння, можуть постраждати ваші почуття.
Це його почуття, а не мої.
О, визнай хоча б, що він хороший товариш, Лало. Сура сильний та добрий, хоча він має погане почуття гумору.
Кому яке діло?
А? Постривай. О, Лало.
Цей Сура, як він посмів піти до дідуся за моєю спиною. Подивись на це.
Чудово, Мауглі, дивовижно!
Обережно. Уперед.
Я теж зловлю Мауглі.
Ну ж бо, Кічі, годі так галасувати. Мауглі добре вправляється, але не заважай йому тренуватися.
Не перестану. Я лише підбадьорюю Мауглі, коли він тренується майстерності полювання. Зануда.
Що? Як ти мене назвав?
Ніяк. Сьогодні такий гарний день, правда ж?
Яке чудове я маю ікло.
Мауглі, а ти давно бачив Лалу? Я думав, вона з тобою.
Не сьогодні, але ми бачили її вчора, і вона була дуже дружня, вона гралася з нами увесь день. Правда, Мауглі?
Вона раніше не була такою милою. Думаю, вона хоче показати, що нарешті сприймає мене як одного з вовчої зграї. Та мушу зізнатися, я досі нервую, коли вона поруч.
Звісно, це природно. Може, тобі варто тримати її на відстані?
На відстані? Що ти маєш на увазі?
Нічого, просто думки вголос.
Допоможіть! Хто-небудь! Допоможіть! Суро, що нам робити?
Біжімо на скелі, швидко!
Вони підбираються ближче.
Я відволічу їх увагу. А ти швидко тікай.
Суро! Суро!
Зараз, Лало, біжи! Біжи, поквапся, швидше!
Суро, обережно, позаду тебе. Суро!
Біжи, Лало! О, ні! Що робити? Балу!
Суро, як ти?
Все добре, лише пару подряпин. Дякую, Балу. Якби не твоя допомога, я не знаю, що би було, чим би це все завершилося.
Я радий, що допоміг. Коли я почув шум, то зрозумів, що крокодили на когось напали. І коли я побачив вас, то дуже зрадів, що з вами усе гаразд.
І дякую тобі, Суро. Якби не ти, вони б мене схопили.
Нема за що дякувати, я зробив те, що зробили би інші вовки на моєму місці.
Ні, ти чудово бився. Я дуже рада, що ти почув, як я кликала на допомогу.
А?
Тебе поранили, напевно, тобі боляче.
Та ні, все гаразд.
О, це жахливо! Відбувається щось жахливе. У мене жахливі новини. Багіро, Мауглі, немає часу на сон.
Що за новини, Чіл?
Цей злочинець прямує сюди. Він скоро буде тут.
Злочинець?
Це бродячий вовк Банто із своєю зграєю.
Що? Ти впевнений, Чіл? Банто йде сюди з іншими вовками?
Я бачив його на власні очі, Багіро. Його зі зграєю прогнали в цей бік люди після того, як він напав на сільських тварин.
Погані новини.
Цей вовк дійсно такий поганий.
Так, Банто дуже поганий вовк. Раніше він жив у твоїй зграї, допоки його не вигнали. Тепер він злочинець і порушує закон, як йому заманеться.
Невже вовк на таки здатен?
Не кожен вовк Мауглі. Ми говоримо про Банто. Раніше він жив поміж нас і не завжди був поганим вовком, але він піддався впливу Шерхана і почав нападати на сільських тварин. Після цього він вчиняв і більш жахливі злочини. Ми прогнали його, а згодом він знайшов собі поплічників, і вони утворили нову зграю.
І цей Банто прямує сюди? Тепер мені зрозуміло, чому новини такі жахливі.
Саме так. Тепер він прямує сюди і скоро буде тут.
Це дуже серйозно. Банто з його зграєю ніщо не зупинить. Вони спустошать нашу територію, вони заберуть нашу здобич. Якщо ми не знайдемо спосіб зупинити Банто, Нам усім гаплик. Кінець. Мауглі, іди і знайди Акелу. Нам потрібно терміново зібратися на нараду.
Так.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.